Я, Салатенко Семен Павлович, старший лейтенант Збройних сил України, командир піхотної роти. А це мої бійці. В нас немає ні страху, ні паніки. Ми не складемо зброю і не дозволимо жодним тиранам, жодним вбивцям диктувати нам власну волю. Ми від-, не віддамо жодного міліметру власної землі. Можливо, це наше останнє відео. Я не знаю, був я хорошою людиною чи поганою, це скаже лише Бог. Але я знаю, я хороший громадянин і я хороший солдат. Я захист своєї країни, її запорука в мирі і щит, і меч під час війни. Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі, ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ми будемо битися на землі і на воді, і під землею, і в небі. Ніхто із вас не вернеться звідси живим. Ви всі здохнете, а наша країна буде квітуча і вільна. Слава Україні!
Героям слава!